Що небезпечного в полиці з соками? В ідеальному світі нічого, але життя бентежне і може ховати прикрі випадковості. Поламаний тримач цінників, який може вколоти, нестійка викладка пляшок, які можуть впасти, розбита пляшка, яка може поранити. Проєкт Don't Dismiss a Near Miss покликаний залучити кожного співробітника до попередження таких неприємностей.
Поламаний цінник чи розбита пляшка – це випадковість, яку кожний співробітник може не тільки виявити, а й самостійно усунути. А от нестійка викладка товарів може бути системною проблемою, оскільки новий стандарт планограми може не враховувати нову специфічну форму пляшки соку. Проєкт Don't Dismiss a Near Miss спонукає кожного бути небайдужим до випадкових прикростей та ініціювати системні зрушення для поліпшення безпеки.
Near miss – це потенційно небезпечна подія, яка не призвела до наслідків, але мала потенціал до цього. Розпізнавати такі події, а також умови й дії, що можуть спричинити їх, нашим співробітникам допомагають навчальні програми, вікторини, мультфільми та постери за участю Метроліно. Це я. Такі матеріали регулярно залучають колег. Раніше ми мали обов'язкове щорічне навчання і тиждень охорони праці у квітні. З появою ініціативи Don't Dismiss a Near Miss ми вчимося маленькими порціями та постійно. Не тому, що так треба, а тому, що цікаво. Так наші колеги навчилися помічати причини потенційно небезпечних подій та усувати їх постійно, а також ініціювати системні зміни. Все дуже легко зробити через шеф-бот, а за якісні повідомлення ще й отримати метробали й обміняти їх на мерч.
Коли я бачу небезпеку, мені не треба довго думати, як повідомити, бо я в два кліки це роблю в шеф-боті. Навіть коли на перший погляд все добре, завжди є можливість зробити ще краще і безпечніше. Дивіться, в кожному нашому торгівельному центрі є місце виїзду навантажувача в торгівельний зал, і воно, звісно, позначено знаком безпеки. А також водій навчений обов'язково подавати звуковий сигнал та знижувати швидкість на виїзді. Чи достатньо цього для безпеки? Так, достатньо, і це відповідає формальним вимогам. Чи можна ще ж покращити? Так. І ми знайшли, що ми встановили додаткову систему, яка автоматично повідомляє оточуючих візуально та звуком про небезпеку перед виїздом навантажувача. Ще й на самому навантажувачі додали світлові показчики небезпечної зони.
Зараз сотні співробітників реєструють в середньому 200 near miss ів на місяць випадкового і системного характеру. 49 найактивніших колег сформували спільноту амбасадорів безпеки. Вони не лише самостійно ініціюють зміни, але й популяризують безпечний спосіб мислення у своїх командах.
Я взагалі відповідаю за продажі та клієнтів. Тема безпеки може здатися не настільки важливою, допоки щось не станеться. Я долучаюсь до розвитку культури безпеки, тому що мені не все одно на досвід моїх клієнтів і колег. І я впевнений, що безпека – це фундамент стабільності, лояльність клієнтів і співробітників. А це все напряму впливає на успішність бізнес-результатів. Я особисто зареєстрував майже 80 near miss ів, хоча до цього вважав, що тут уже немає зон для покращення.
За час роботи проєкту Don't Dismiss a Near Miss ми не маємо інцидентів з важкими наслідками. В наших просвітницьких ініціативах на тему безпеки, до медичної допомоги і фізичного добробуту добровільно бере участь до 97% команди METRO Україна. І що дуже надихає, ми отримали сертифікат відповідності наших практик вимогам стандарту ISO 45001 першими у фуд-ретейлі.